Пограємо з вами "Мені не сподобалась ця книга, тому що". Мені не сподобалась ця книга, тому що мені не сподобалась сама історія. Я до авторки ніяких претензій не маю, мені просто не сподобалась історія. Мені не сподобалась ця книга, тому що тут забагато води, немає сюжету, історії і нічого корисного. Мені не сподобалась ця книга, тому що тут немає історії, тут просто відірваний уривок життя з головних героїв і немає ніякого сюжету. Мені не сподобалась ця книга, тому що мене сердила головна героїня всю, всі чотирнадцять книг. І мені не сподобалась ця книга, тому що вона не має ніякого хорошого сюжету, і авторка використовує надто багато повторів і не розповідає, не відкриває історію цікаво. Діліться книгами, які не подобаються вам, в коментарях, та чекайте нових відео.